Всім добрий вечір. Хочу показати вам свої петунії, які я вирощую в горщиках. Ось такі в мене кольори в цьому році. Ось така махрова квіточка цікава, така темно-темно-синя, гарненька. Ось такі вазончик такий. От. Ну і такі ось в підвісному кашпо у мене. Це я вам показала по одному екземпляру, так сказати. От. Значить, як я за ними доглядаю, розкажу. Значить, раз у 2 дні от, я проходжусь по своїм квіточкам і відриваю оці відцвівші квітки. Ось такі, бачите, як уже ось відцвіла квітка. От. І я її так обриваю прямо із таким зеленим хвостиком. Отак от. Не сам грамофончик, а треба відривати з зеленим хвостиком. От, якщо ви так відщипуєте, то це стимулює рослину до утворення нових бутонів, і рослинка у вас буде процвітати гарно, багато давати квіток на протязі всього літа. А якщо ж просто знімати один грамофончик, оцей, що квітує, ось бачите, сам грамофончик, то квіток, звичайно, у вас буде менше. Значить, про полив я вже говорила, що я з кожним поливом додаю добриво Мастер Агро з формулою 20-20-20. Ну і плюс провіряю на листочки на липкость. От на неї часто нападає така тля, чи якийсь там паучок такий заводиться, що такі листочки липкі стають. От як тільки ці листочки такі вже занадто липкуваті, от я розвожу актару і оприскую їх актарою. І потім, ну, вже оприскали годинки через дві, перевіряєте, і вже ця липкість якби зникає. Ось така у мене краса в цьому році. Так що бажаю вам вирощувати красиві петунії. Дякую за увагу. Всім гарного вечора.